в ефірі СТС інформаційна програма Погляд, як завжди, у цій порі ми обговорюємо найрезонансніші і найцікавіші події, які сталися у місті Суми. Рівно добу тому жителі Курського мікрорайону та найближчих сіл залишилися без електропостачання. Чому так сталося? і Які надалі наслідки для сумчан ця подія буде нести? Ми поговоримо із Константином Черв'яченко, начальником кол центра Суми Обленерго. Добрий день, пане Константине. Дякую, що завітали до нашої студії. І одразу ж питання: ось вчора люди сиділи без світла. Ми засняли пожежу на електропідстанції, яка сталася біля міста Суми. Яка причина цієї пожежі? Чому так сталося? І які основні її наслідки для сумчан? Да, вчора восімнадцять п'ятдесят дій аварійна ситуація на підстанцію зловая. У нас повердівся високовольтний виключатель класу 110 кВт. Диспетчерское наименование голова Шовка отпайкой на Кайсумы с возгоранием последнего выключателя. С возгоранием выключателя. Значит, при этом э, потеряли, подстанции, потеряли питание часть подстанций высоковольтных 110 кВт. Это по городу Сумма у нас обесточился Курский микрорайон. Мы потеряли питание Курского микрорайона и ряд населенных пунктов э, Сумского района. Э, наши бригады сразу же приступили к включению по резервам. Э, Потребителей на подстанцию узловая, там, где произошло возгорание, были вызваны пожарная команда для тушения возгорания. По окончанию тушения возгорания мы включили оборудование в работу. Но с период Перших потребителей ми почали включати через час, включили 2218. Ми знаємо, що там була пожежа, що частина обладнання згоріла. Як вдалося його замінити? Чи зараз на резерві працюєте? Да, зараз... Оборудовання виведено в ремонт. Значит, включили по связи. Наша схема дозволяє включати потребителі по резервним зв'язкам. Тобто виходить зараз на резерві, працюємо чи вже замінили оперативне обладнання? Ні, Зараз повний виключатель включен через обхідний виключатель, все остальное включено по нормальній схемі. Тобто, яка є ймовірність, що така ситуація повториться, і нам важливо знати, це якийсь зовнішній чинник вплинув ну, на те, що сталася ця аварія і пожежа, чи це застаріле обладнання, ось яке да, дійсно, обладнання старе, но, но технічно справно було на той момент. Значить, ми розбираємося в причинах. Ми будемо ще розбиратися. Зараз виключитель буде разобран, і ми встановимо причину його відключення і розгорання. Який взагалі стан у місті Суми? Чи є ще якісь проблемні ділянки там, де може, не дай Бог статися подібна ситуація? Наша електрична сеть знаходиться в удовлетворительном стані. Наше проблемне місце – это внутрідомові сети. В связи з тем, что они проєктувалися на одну электрическую нагрузку, сейчас під ним значительно нагрузка увеличились. Квартирах. Квартиры в основном проектировались из нагрузки 1,5 кВт на квартиру. Но мы сейчас знаем, что в каждой квартире у нас больше более мощные бытовые приборы. И внутридомовые сети требуют реконструкции. Ну, это не наши внутридомовые сети. Сумма не занимается обслуживанием внутридомовых сетей. Это вопрос к ЖЭКам. Тобто є ситуація, коли вони перенапружуються, так Перенавантаження. Перенавантаження. Перегрузка і можливе відключення внутрідомових сітей. сіті всі суми обленерго знаходяться в удовлетворительному стані. Угу. Вчора було жваве обговорення. Ось цієї ситуації, яка склалася в крув. Курському мікрорайоні і найближчих селах, що не було світла у людей, і е, почалися знову розмови про можливі віалові відключення. Люди це сприйняли. Як уже ми перейшли на зимовий час, і тепер це буде як норма. Е, розкажіть, будь ласка, чи є е, можливість віалових відключень у нас у місті? Ну до чого готуватися сумчанам цієї зими? Ми сподіваємося, що вірних відключень у місті Суми не буде. Но если сложится аварийная ситуация в Объединенной энергосистеме Украины, они возможны. Графики есть, графики разрабатываются каждый год. Графики есть, наш персонал готов их применить. Но без распоряжения самостоятельно мы потребителей отключать не будем. Будет распоряжение, отключим. Без распоряжения мы никого отключать не собираемся. Ось цими вихідними ми перейшли на зимовий час, чи спостерігається вже збільшення навантаження на ваші мережі і чи досягає воно вже пікової відмітки, коли потрібно буде щось вирішувати? Ну, кожну осінь, кожну зиму у нас відбувається збільшення електропотреблення. Це нормальне явлення. Ми к тому готувалися і весною, і летом. Ми знаємо, що буде збільшення нагрузки, ми к тому готові увеличение потребления не є, проблемы для наших электрических сетей. Тобто, поки що немає таких. Предпосилок з нашої сторони к отключениям никаких нет. Если будет достаточно генерації, если наши электростанции будут достаточно вырабатывать електричну енергію, отключений не будет. Зрозуміло. Я, користуючись нагодою, хотіла спитати ще про тарифи на вашому підприємстві. Тому що ми знаємо, зараз активно зростають. Комунальні тарифи хотілося б дізнатися, які тарифи у вас зараз і чи прогнозується якесь їх зростання? Так, да, значить, тарифи определені не ні не суми обленерго. Тарифи встановлює Національна комісія НКРІ, як сокращено. національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електроенергетики та комунальних послуг. Значить, постанова номер 220 У нас недавно було повышення електри... ціни на стоїмость одного кіловатча. Значит, следующее повышение следует ожидать 1 марта следующего года. Дальше через полгода будет еще одно повышение, потом еще одно повышение. Еще три повышения будут цены. Каждых полгода стоимость электроэнергии будет увеличиваться согласно решению НКРЕ. Тобто, всей Украиной стандартный тариф, чинван в какой-то По всем регионам Украины тарифы для населения едины. Что в Сумах, что в Киеве, что в Запорожье, Ужгороде, Луцке. У нас єдина страна, єдині тарифи. Який саме тариф зараз і наскільки планується підвищення? плануется текущий тариф у нас значит, дифференцированный до 100 квт кВтчасов тариф 45,6 копійки, от 100 до 678,9 копейки свыше 647,9 копейки. Значит, этот тариф введений з 1 сентября 2015 года. Значит, с 1 марта 2016 э, года будет другой тариф. значит, 57 копеек до 100 киловатт-часов э, при, при, при потреблении до 100 киловатт-часов в месяц от 100 до 699 копеек. Свыше 600 гривна 58 за каждый потребленный киловатт-час. Свыше 600 с 1 э, сентября 2016 года до 100 киловатт-часов 71,4 копейки. От 100 до 600 120 грівняв 29 і свише 600 грівняв 63,8 копійки. Так, і ну, я последний... думаю, простіше буде сприйматися, якщо ми скажемо у відсотках приблизно наскільки очікувати Я В процентах не готував. Значить, тільки. Значить, і принципіальне відліччя з 1 а, марта 17 року. -го до 100 кВт 90 копеек и после 100 гривна 68 От 100 до 600 уже не будет дифференцироваться до 100 и после 100 км. Вот самое существенное повышение с марта 17-го года, 1 марта 1917 года, 90 копеек до 100 и больше 100 гривна 68 Є Есть увеличение стоимости электроэнергии. Опять же повторюсь, что тарифы на электроэнергию устанавливают не сумму Бленерго, а НКРЕ. Это загальная тенденция всей Украины. Да, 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 да. Нещодавно у платіжках Сума обленерго з'явилася графа рекомендовано до сплати, і такий був резонанс у суспільстві щодо того, що люди тепер мають платити подвійну цифру із забіганням на наступний місяць вперед. Поясніть, будь ласка, чому виникла необхідність вводити цю додаткову графу і чи обов'язково платити, як тепер бути вашим споживачем? Да, сумма Бленнерго всегда выписывала квитанции. Наши потребители получали с месячным опозданием. Те квитанции, которые вот сейчас приходят в октябре, это за период с августа по сентябрь. Сумма рекомендованного платежа это с сентября по октябрь. И мы просим наших потребителей внести, произвести оплату с учетом рекомендованной суммы платежа мы электроэнергию, наша компания самостоятельно не производит, мы покупаем на энергорынке, нам нужны средства, чтобы рассчитываться за электроэнергию, чтобы нам энергорынок отпускал в тех объемах, которые достаточно для потребителей нашей области. Поэтому мы внедрили, вписали, внесли изменения в квитанции с просьбой с нашим потребителем оплатить стоимость и рекомендованного платежа. Это разовая плата. После оплаты почему называется рекомендованный платеж? Потому что мы не знаем суммы до копейки, не можем высчитать до копейки, какая будет сумма. Это предварительная сумма оплаты. В следующем месяце мы сделаем корректировку либо в большую, либо в меньшую сторону, в зависимости от потребления потребителя. И также опять попросим сделать рекомендованный плашность на, на следующий месяц. Если кому из наших потребителей ну, непонятное разъяснение, мы в каждом на каждой квитанции пишем контактный номер колл-центра Самообленерго, просим любого потребителя, кому непонятно, перезвонить. Мы каждому уделим время и дадим разъяснение. Бесплатный номер телефона 0800 300 247. У вас є зараз можливість у нашому ефірі пояснити дещо глядачам, вашим споживачам, тобто це рекомендована, але не обов'язкова графа до сплати, Так да, це да, не обязательно. Ну, ми просимо, щоб наших потребі розчались, у кого є фінансова можливість, якщо немає фінансової можливості, поплачуйте першу строчку квитанції. Я знаю багато хто користується інтернет банкінгом, і там знімає автоматично так суму, яка рекомендована до сплати. Да, есть такое договорное отношение между потребителем, клиентом банка и банком. Мы банку даем сумму. А с рекомендованным платежом, банк снимает эту сумму. Но у потребителя есть возможность внести корректировки за эти взаимоотношения с банком. Банк будет брать ту сумму, которая ну, которую первая, строчка, первая строчка в квитанции. Также есть возможность оплачивать за электрическую энергию, используя сервис Мирахунок. Это на нашем сайте. Регистрация бесплатна. Сайт суммы Блунерго вкладка Мир Рахунок. Любой потребитель нашей области может зарегистрироваться и оплачивать квитанции без комиссии. Ту сумму, которую потребитель нас считает, даже наперед деньги заплатить без комиссии мы предоставляем такую возможность. Сайт суммы Блунерго. Сервіс мій рахунок. Дякую за змістовну розмову. На цьому наш ефірний час завершується. Я дякую за увагу всім нашим телеглядачам. Залишайтеся на СТС. Маємо для вас ще багато цікавого.